Дивіться, чому важливо пройти профтест перед тим, як ми обираємо ваш шлях далі для вступу в університет. Перед тим, як обрати університет, ми обираємо спеціальність, да, і згідно цього обираємо країну, обираємо університет, де ви можете стати, наприклад, лікарем, да, якщо це ваша мета. То для того, щоб зрозуміти, що ви хочете бути лікарем, якщо у вас немає цієї ідеї, ким я хочу бути, да, потрібно спочатку пройти профтест. Він є у нас в компанії, ви можете вибрати будь-який альтернативний шлях, але згідно цього ми оберемо далі потрібний шлях. Якщо це буде підготовчий курс для вас, на підготовчому курсі він по-різному називається в різних місцях, університетах, школах, обираються предмети, згідно яким ви далі будете вчитись в університеті. Да? Якщо ви йдете на якусь технічну спеціальність, обов'язково буде математика, будуть якісь інженерні предмети, наприклад, да, якщо ви йдете на інженера і так далі. Якщо ви йдете на бізнес, це може бути бізнес-економіка, це може бути бізнес-математика. Тобто, згідно вашого результату профтесту, ми обираємо далі шлях, ми його будуємо разом з вами. Тому це перший крок, який потрібно зробити, якщо ви точно не знаєте, ким ви хочете бути. Звичайно, коли є вже певна мета, да, набагато легше, ми далі разом з вами малюємо цей шлях крок за кроком, який шлях нам потрібен для вступу в університет.